Я готова.
Тоді доброго вечора усім глядачам каналу «Цікаві люди». Я завжди так розпочинаю запис ефірів. Сподіваюся, що буде цікаво і будуть дивитися. Тепер декілька слів про мою сьогоднішню гостю. Звати Лілія. Ліля, слухай, давай зробимо простіше. Я тобі ускладню життя. Як кажуть психологи, а ми з тобою вчились на психологів, ну, мали так необережність. Розкажіть, будь ласка, про себе. Дуже просте питання.
Дуже просте питання. Ну, давай.
Угу.
Просто, що ж таке, мабуть, в контексті психології я розкажу про себе, да? Я не буду розповідати там про...
Ні, спочатку представся, хто ти, що ти, а потім розказуй в контексті, в тому, який ти хочеш. Угу.
Значить, мене звати Лілія Кармінке, дівоче прізвище Романюк. Я психолог, коуч, але працюю в такому поєднанні підходів і методів. Я писала про це: психологія, психотерапія, коучинг. Я поясню зараз, як до цього дійшла. І додаю завжди з визнанням духовної природи людини і останнім часом уже дописую про квантову фізику, про те, що ми можемо для нашої сфери взяти з квантової фізики. Я вже 15 років проживаю в Німеччині, щасливо заміжня, маю двох синів. Ось, і, власне, мабуть, з них і почалося моє знайомство з психологією, тому що з самого початку я юрист в Україні, який закінчив аспірантуру з досвідом роботи, а потім, коли переїхала в Німеччину, виявилося, що мій диплом на ті часи тут не визнавався, і мені потрібно було переучуватися. Я вибирала між психологією і педагогікою. Ось, вибрала психологію, вступила в університет і почала вивчати психологію. Але, як ми знаємо, така ця університетська освіта, вона дуже мало дає нам практики, і тому постійно, паралельно я навчалася ще десь. Почала з того, що у мене хлопчики родилися якраз в той період, і мені дуже хотілося бути хорошою мамою для них, тому перше, що я почала вчитися Я до цієї пори вважаю, що це один з найкращих спеціалістів по дитячій юнацькій психології, це доктор Гордон Ньюфелд, можливо, хто чув, у нього є свій інститут, і він більше 40 років працював психотерапевтом з дітьми, я пройшла в нього всі курси. А потім, я пам'ятаю, я потрапила на семінар слов'янські практики до Сергія Міщука, просто бо мені подобалося слухати Сергія, і мені дуже сподобалася назва семінару «Слов'янські практики», мене це дуже так затягнуло. І я туди приїхала, і от Сергій, я пам'ятаю, всіх розпитує, яка ціль, яка ціль, з чим ви приїхали, і багато хто каже, я там хочу з родом попрацювати, хтось каже, я хочу очиститись, хтось каже, там, я хочу пожити душею.
А я сиділа, і коли мене спитали, я кажу, а у мене все класно. <laughs> У мене все класно, у мене нема проблем. Я приїхала просто, бо я хочу послухати Сергія, бо мені подобається слухати Сергія. І в результаті, що сталося, оцей семінар, він тривав 5, 6, 7 днів, я проплакала всі дні, всі наші там сесії, і після того зрозуміла, що дуже багато є відкритих питань, і дуже багато чого я не знаю, і дуже багато чого я не розумію, і я після того пішла вчитися тоді до Сергія на терапію, там, де ми з тобою познайомилися. Але у мене такий, мабуть, вроджений такий тип, я постійно шукаю мудрість, шукаю істину, шукаю щось, що може бути ще більш ефективне. І за цей період, це було вже багато років назад, ще період корони до корони, я ознайомилася з багатьма видами терапії. Тобто я була і терапія, яка будується на менталізації, схемотерапія. Потім я закінчила академію експоненційного коучингу Михайла в інституті по роботі з травмою. Потім я потрапила до Маші Ляшенко і до практиків трьох принципів. Потім моя сестра мені каже, що, знаєш, треба вчитися у вчителів своїх вчителів. Я подивилася, що хто там працював з Саїдовим, хто працював з Машою Ляшенко, це там Майкл Нейл, це Марина Галан і інші. Значить, я почала підтягувати свою англійську, бо я хотіла потрапити на їхні оригінальні семінари. І таким чином так сталося, що я назбирала оцей такий великий багаж і таку цілісну велику картину різну у відповіді на питання результату. Веду, маю свою приватну там в соцмережах. Зараз у мене з'явилася ідея провести такий великий курс, ну не великий, але базовий і такий ґрунтовний, глибокий курс по тривозі, тому що ця тема дуже актуальна для нас сьогодні. Та? Я бачила, там читала Пекаря, коли він, Валерія Пекаря, коли він давав аналіз, постійно дає аналіз, і він завжди пише, що нам треба, щоб вистояти, нам потрібно працювати зі своєю, навчитися працювати зі своєю тривогою. І я подумала, ну я ж цю тему <laughs> дуже добре знаю, я по ній раніше семінари проводила, і тому вирішила зараз його теж провести.
Ілля, Ліля, дозволь питання. Дивись, ми з тобою говорили про декілька різних тем, і тривога, як справлятися з тривогою, там проходила таким, як би це сказати, бонусом.
Але тему нашої розмови ти назвала таку досить глибинну, цікаву. І в мене питання. От дивись, тема – це поєднання психології і духовності. А я зрозумів, чого. Тобто ти вивчала глибоко і про духовність, про психологію. Чого ти обрала цю тему?
Я обрала цю тему дуже просто, бо коли ми говоримо десь про психологію, ну ціль яка? Ми ж говоримо про зцілення людини, так? Ми всі, хто пішли в психологію, ми хочемо допомагати людям, ми хочемо давати відповіді на їхні питання, ми хочемо зцілити їх. І через оцей такий великий бекграунд, все, що я прийшла, дивилася і бачила, я зрозуміла таку істину, Оля, що без врахування духовної природи людини ми не можемо дати людині повне зцілення. І тоді наше оце зцілення, воно може тривати дуже довго, так, безкінечно. Ми як сліпці ходимо, тому що ми не бачимо частину ще правди про природу людини. Тому я вирішила, що якщо ми будемо говорити вже в цьому контексті, давай ось оцей такий аспект цікавий, про нього поговоримо.
Слухай, я тебе трошки переб'ю, я тебе просто переб'ю. А ти кажеш природу людини. Давай ми будемо йти по частинках, і якщо я чогось не розумію, я відразу запитую, що в твоєму розумінні природа людини? От з чого складається людина?
Правильно ти сказав, що складається людина. І дивися, по-перше, зразу скажу, коли я говорю про духовну природу людини, я не говорю про релігійність. Тобто не в тому контексті я говорю про духовну природу людини. Я на своїх курсах даю на початку завжди таку картинку, можеш її собі уявити, чи я її можу намалювати. Є два круги, і вони перетинаються один з одним. Так? Є площа, яка утворюється через те, що ці два круги перетинаються. І посередині в цій площі стоїть людина. Тепер нижній круг, нижнє коло, воно символізує природу людини, скажімо, в цьому розумінні, що людина, та, і як розум, яким підкоряються всі тварини. Тобто в нас є тіло, яке керується, скажімо, нервовою системою, є мозок, і основна ціль яка – вижити і передати життя своє далі. Тоді, якщо ми подивимося і з цієї позиції проаналізуємо поведінку людини, імпульси, все, що в нас закладено в програмки, ми зрозуміємо, що все працює на виживання, вижити і передати своє життя далі. Так? Це все, і любов до дітей, наше все звідси пов'язане. І друге коло зверху.
Це коло, яке символізує оцю, те, що я кажу, нематеріальне в нас. Що таке нематеріальне? Це те, що безформене. І це те, про що говорять, знаєш, там, значить, матерія форма, а це є зміст. Значить, про це говорять, що це ціле, а ось матерія – це часткове. Це про те, от я згадувала, що на могилі в Ошо, в нього, знаєш, як написано? У нього написано «ніколи не вмирав, тому що ніколи не народжувався». Отак він описав те, як він себе розумів.
Цікаво.
І саме він описав це безкіне, це що є в нас, яке існує до форми. Я думаю, що ми пізніше ще до цього повернемося і більш детально я про це поговорю. Да? Тобто це буття в нас, яке проживає, є такий теж гарний дуже вислів, там, невідомо кому він належить, там є різні ідеї, але таке, що людина – це не фізична особа, істота, яка проживає духовний досвід, це духовна істота, яка проживає земний досвід. І ось цей елемент, ми якби закрили очі на це, ми про це теж пізніше поговоримо, та? І коли ми його включаємо в цю структуру розуміння, що є людина, як твориться наш досвід, як ми функціонуємо, чому так, то ось це верхнє коло. І людина стоїть там, де вони перетинаються. Тобто ми не тільки духовність, ми не заперечуємо того, що ми фізичні істоти, розумні тварини, але ми кажемо, що ми не просто розумний кусок м'яса, ми набагато більше.
Я тобі скажу, що в моєму світі, та як я уявляю цей світ, є тіло людини, є свідомість людини, є душа в людини і є дух людини. І це все взаємозв'язано. І от я дуже міркував, мав цікаві розмови. Ось виникає, а навіщо душі тіло? Да? І я зі своїм ментором, коучем ми дійшли до висновку і погодили, що тіло для людини дається для того, щоб душа могла проявити свою красу. Чи погоджуєшся ти з цим?
Дуже гарно сказано, щоб душа могла проявити свою красу. Мабуть, погоджуюся, тому що, знаєш, один з моїх курсів називається «Аватар». Я взяла цю метафору, знаєш, звідки? Ну, фільм «Аватар», якщо дивилися, там ідея, яка була, що коли ти потрапляєш на ту іншу планету, ти не можеш уявитись такий, як ти є.
Так.
Тобі потрібно, тому що там певні атмосферні, інші температури і так далі, тобі потрібно якийсь такий аватар, в якому ти можеш там знаходитись і жити. Так? І ось так можна розуміти, що на планеті Земля оце мій аватар. Це мій аватар. І в ньому є свої функції, є свої там налаштування, які автоматизуються, які в перші роки життя вони там формуються, та, і потім, кажуть, що до 30 років на автоматі все функціонує, і десь там пізніше просипається оця свідомість, просипається душа, і помічає, що щось не такий, можливо, я досвід хотіла отримувати, не так я хотіла жити це життя, і тоді людина починає цікавитись, а як так, що в іншого цей аватар щось друге робить, а мій таке не робить. Ми починаємо в цих налаштуваннях розбиратися, виявляється, що там дуже багато всього можна налаштувати. І так, і ми приходимо, щоб творити, знаєш, як в Біблії написано, ми всі створені по образу і подобі Господа. А хто він? Він любов, він творець. Значить, ми всі творці. І в нас теж є ця можливість, цей подарунок нам, про це теж поговоримо, творити свій світ. Як гратися, да? От як діти маленькі граються, от ми теж можемо продовжувати от наше життя так гратися. Я думаю, що так, що я би підтримала цю тезу.
Слухай, а от ми поговорили про духовність, проговорили про те, як є побудована людина, ну так як ми уявляємо, як ти уявляєш, як я уявляю. А психологія. Що таке психологія? От для тебе, що таке психологія? Дай своє визначення.
Дивись, дуже гарне. Я зараз дам своє визначення. Значить, дивися, треба розділити психологію в широкому розумінні, то, що сьогодні ми можемо розуміти під психологією, і в вузькому розумінні, та, чим вона насправді якби офіційно повинна вважатися. В широкому розумінні ми можемо сказати, що психологія, недавно говорила зі своїм сином про папу Римського, ми говорили, він до мене каже: мам, а папа Римський, він психолог? І я так задумалась і подумала, ну, в принципі, і так. <laughs> Його ж завдання теж працювати, зцілювати внутрішній стан людини, зцілювати душу, значить, він теж працює як психолог, він працює з цим. І в такому розумінні, ну, кожен, хто допомагає іншому відчути себе краще, справитися з якимось внутрішнім болем, він є психолог. І навіть якщо ти з подружкою, там, з другом на кухні поговориш, виплачешся, пожалійся, тобі стане краще. Психологія. Я бачила аккаунти в інтернеті, де люди пишуть там, я психолог за покликанням, тому що я, мається на увазі, що в мене немає спеціальної освіти, ніде не вчився, але так я прожив щось в своєму житті, я щось зрозумів, і ось я психолог за покликанням. Та? Працює, ну, тобто все якби Багато що працює. Далі, хто ще допомагає? Всі, хто зачесався в езотерику, да, оці всякі хілінги. Я нічого не маю, я поважаю всіх, хто з доброю метою займається добрими справами, зцілює внутрішній стан людини. Та? Тому в широкому розумінні кожен, хто допомагає психічному здоров'ю, внутрішньому цьому самопочуттю людини, в якомусь розумінні психолог. І це функціонує просто на різних рівнях ефективності, скажімо так. Та? Але психологія, яку я розумію, та, тому що ну, я живу в Німеччині, я закінчила тут університет, вони мене там так прогнали по всіх науках. В вузькому розумінні це саме наука про внутрішній світ людини. Ну, ми знаємо, що психологія, вона походить там від давньогрецького психо, це душа, да, але сьогодні наука, вона не говорить про душу, вони говорять про психіку, вони говорять про внутрішній стан людини. І ця психологія, вона не визнає, вона не приймає оцю ідею, що в людини є ще наша духовна частина. Так? Вони відрізали цю частину. Так? Я пізніше про це теж хочу трошки більше сказати, якщо буде можливість. Ось. А поки, щоб ти розумів, там в середовищі, наприклад, цих професійних спільнот, от якщо я захочу написати зараз якусь статтю, розмістити в професійному журналі, там, та, де публікації публікуються, і провести це якийсь експеримент і так далі. Я не зможу їм написати, я буду досліджувати там душу там, чи ще щось, тобто ця наука мене не прийме. А всі напрямки, коли ми вже звужуємося в цьому розумінні психології і звужуємося до розуміння саме психології як науки, то на цій психології з неї виростають різні види і напрямки психотерапії, та, ті, хто хочуть працювати з людиною. І сьогодні там більше 500 видів, кажуть, різних напрямків психотерапії. І ось я не можу сказати за всі, але ті, які офіційно визнані, наприклад, в Німеччині, тобто тобі оплатить їх страхова компанія, та, це три види, це психоаналіз, це поведінкова терапія, когнітивно-поведінкова терапія і сімейна системна терапія, недавно її додали. Та? І тобто з ними ти про душу не поговориш. Це розумієш, так?
Да, зрозумів. Ото наука про душу без душі. Ні, ну це нормально, тому що як же ж можна описати душу, духовні процеси? Але все-таки ми говоримо з тобою про духовність. Слухай, а розкажи більше, а яким чином ось духовність дозволяє тобі зцілювати тих, хто до тебе приходить? Ось твоє розуміння духовності і як ти його застосовуєш для зцілення душі того, хто до тебе приходить. Про науку ми зрозуміли. В науці психологія душі немає. Але до тебе ж людина приходить з душею, як ти її зцілюєш?
Угу. Я ж дивіться, може почати екскурс, чуть-чуть все одно я добавлю ще до цього попереднього питання. Щоб розуміти, чому я психологію ще раз поєдную з темою духовності. Що всі люди хочуть? Що ми всі хочемо? Коля, що ти хочеш?
Я хочу чуда і смачної котлетки.
Що ти собі бажаєш? Що десь не А чому?
Ну, тому що чудо – це швидко, просто і я отримав, а смачну котлетку, бо я люблю котлетки.
І що буде, як ти отримаєш котлетку? Я включила котлетку.
Ой, я буду задоволений, ситий, добрий і не буду ні на кого кидатися. Я задовольню свою потребу.
Так, ти дуже правильно мені відповів. Тобто ти кажеш, я буду задоволений. Я відчую себе краще. То, що я буду проживати, той досвід, який я буду проживати, я відчую себе краще. Так? І якщо ми спитаємо всіх людей, що вони хочуть, ми почуємо дуже різні відповіді, там, від починаючи там, стосунки, там, машину, чи там здоров'я, чи ще що. Ну, за цим всім стоїть наше бажання почувати себе добре або відчути себе краще, ніж я почуваю себе зараз. Знаєш, є таке дуже гарне теж питання, коли ти останній раз відчував себе так, що ти би хотів завжди себе так відчувати. Так? І це те, що люди шукають, чому люди ходять оце, і до психологів, і до всіх, вони хочуть цього, вони, наче, знаєш, шукають загублене щастя, шукають оцей стан, коли тобі спокійно, коли тобі радісно, коли тобі добре, коли є ясність, коли є мудрість, коли є сенс. Так? І це те, за чим до нас приходять клієнти, так? В тому числі. І цей стан, він ще й дуже продуктивний. Тобто з цього стану ти, коли ти в цьому стані такої безпеки, радості, любові і так далі, ти не можеш не діяти. Ти потім, наступний твій крок, ти починаєш творити. І те, що ти говорив, душа починає жити це життя, да? Красиво жити це життя, красиво проявлятися. Но для цього потрібно ось оцей внутрішній стан. І от люди ходять, як є проблема, то є, звичайно, ті, хто пропонують вирішення. Да? Якщо ми візьмемо, наприклад, релігію, як раніше релігія вирішувала це питання, хтось сказав, ну, щоб дати вирішення, треба розуміти причину. Так? Наприклад, казав, причина в тому, що тебе дуже багато бажань. От відмовся від своїх бажань, і ти попадеш в цей стан. Релігія казала, ну, ти знаєш, це не можна не сильно щось з цим зробити, тому що це ти очищаєшся, і ти очистишся, і в наступному житті тоді ти будеш щасливий, це тобі воздасться, будеш в раю. Ще були релігії, які, що вони ще там казали?
Виріжеш той кусочок. <laughs> Коли мене заклинює. Та? Знаєш, ти себе погано почуваєш, тому що ти родився під таким знаком, в такому там сузір'ї були такі-то планети, і от зараз вони так, Венера в ретроградному Меркурії, і за цього ти себе погано почуваєш. І ось така відповідь на питання. Да? Тобто потім скажуть, ну, знаєш, хтось скаже, ти себе погано почуваєш, ти чоловік дурний, да? Ти його просто розведися, вистав свої кордони, і все в тебе буде добре. І психологія теж дає відповідь на ці питання. Да? До психолога проще, психолог теж каже, ну, це через те, що в тебе, ну, дитинство важке було, і в цей період там в тебе травми появилися, і ось через це ти себе погано почуваєш. Або, наприклад, знаєш, там підсвідомо багато імпульсів загнано, там, що тобою керує, ти цього не розумієш, і ось ти це все прочистиш, і буде тобі там щастя. А хтось каже, ти знаєш, в тебе думки погані, ти погано думаєш, тобі треба свої думки змінити, і скажімо, ці всі там релігії і так далі. Зосередимося просто на психології. Проблема психології в чому? Проблема психології, ну, виникає таке питання, а як так може бути? Чому? Ну, якщо ти береш до лікаря, у всіх лікарів є якась база, та, як вони розуміють структуру, будову тіла людини. Та? У всіх є база, вони розуміють, що є там нервова система, кров, тут з того складається тканини, і так далі. Де ця база, яка вас всіх об'єднує, її нема. І більше того, що її нема, вони ще спорять між собою, що в кого краща база. <laughs> Тобто в мене своя, і вони конкурують на ринку, а ті неправильно кажуть, або вони навіть визнають, ви знаєте, ми дуже добре справляємося з таким завданням, а ті дуже добре справляються з таким завданням. Ну, тобто лікар би сказав, я добре лічу рани на руці, а ті добре лічать рани на нозі. Біль в нозі. І ти кажеш, як так? А ви що не можете? Ви ж маєте, якщо ви маєте оцей золотий стандарт знань, оці якісь принципи базові, які є в кожній науці, то ви би мали вирішувати всі питання. І проблема в тому, що психологія, коли захотіла стати наукою, вона виросла з філософії, і філософія – це не прикладна наука. Що робила? Це було середина десь 19 століття, наука щось конкретне має виміряти, зважити, там, засікти швидкість, проконтролювати. І психологія, що якось там зафіксувати, і ось спочатку ми тут Європі початком віку, це мене навчили в університеті, був такий Вільгельм Вундт, і він заснував першу експериментальну лабораторію, психологічну експериментальну лабораторію. Почав проводити експерименти, а скільки там увага наша може втримати, то почав якось вимірювати психіку людини. Да? То, наприклад, пам'ять, скільки я можу в пам'яті втримати там елементів, ще щось, і таким чином дуже сильно звузив оцей предмет.